Друзі, мої вітання! Сьогодні в нас битва. Млинок від блендера Philips проти кавомолки, заточеною під каву. Хто змиле краще? Поїхали!
Well, I stagger and I fumble. Boys, I've been drinking for days. Well, I stagger and I fumble. Boys, I've been drinking for days.
Блендер зробив супер дрібно, майже в пудру. Для еспресо саме те. Хоча іноді це навіть занадто дрібно. А ось кавомолка видала більш однорідний помел. Ідеально для фільтра чи френч-преса. Мій вердикт. Якщо у вас є млинок від блендера, можна сміливо молоти каву. А для фанатів ідеального смаку кавомолка все-таки краще. Дякую, друзі, за перегляд, лайка, вподобайка та до зустрічі у нових відео.